Луна. Можна голосніше.
Сьогодні Іван прийшов записуватися до музичної школи. Попередньо проходить невеличкий тест, де викладач перевіряє, як він реагує на звуки.
Слухаємо уважно.
Один,
Молодець.
один, один.
Молодець.
Далі відчуття ритму
Ух ти, який молодець.
та вокальні навички.
Відгукнись.
Відгукнись.
Щоб визначитися із інструментом, Іван прямує до класу скрипки. Тут йому вперше дають на ній заграти.
Ой, у лузі червона калина.
Далі клас ударних інструментів. На таке прослуховування семирічного Івана привела його мама, пані Тетяна. Каже, його цікавить, як створюються звуки.
Ми ходимо на танці, я бачу, йому подобається. І взагалі йому подобається музика.
Я хочу займатися на скрипці.
Заступниця директора музичної школи з навчальної роботи Ольга Хараборкіна зазначає, що охочих навчитися грі на скрипці небагато.
Сьогодні у нас є проблема з народними інструментами баян, акордіон.
Каже, навчальний процес в музичній школі розпочинається із 1 вересня.
Чомусь батьки вважають, що записуватися в музичну школу треба як на гуртки до 10 вересня. Хоча ми кажемо, що навчальний рік починається з 1 вересня.
Нових учнів почали приймати і художні школи. Свою сестру Єву до малювання вирішила долучити Ульяна. Дівчата переїхали до Черкас із Слов'янська на початку вторгнення.
Вона любить малювати котів, собачок.
До якого числа та кому можна подати документи, розповідає директорка художньої школи імені Данила Нарбута Анжела Алєксанова.
Можна подати документи до 1 вересня.
Від сьогодні розпочався прийом документів. У нас діє три музичні школи, дві мистецьких школи і одна художня школа. Всі школи міста мистецькі, вони мають або облаштовані укриття,
Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Як це в них так виходить? Я пробувала колись, в мене нічого не